Одна з зустрічей представників молодіжного активу розвитку області з житомирськими студентами відбулася у Державному технологічному університеті. Молодіжна організація презентувала свій план дій на поточний рік, до якого увійшли вісім основних проєктів.
Серед основних наших проєктів є «Незвідані місця моєї батьківщини», відеоконкурс, «Кращі молоді новатори-дослідники», теж конкурс, «Чисте, чисте довкілля силами молоді», надзвичайно важливий проєкт, і сьогодні ми також долучаємо молодь з наших районів до участі в даному проєкті.
Бути соціально активними бажає значна частина студентів технологічного університету, тому без їхньої уваги ініціативи, презентовані молодіжним активом, не залишаться, говорять ті, хто прийшов на зустріч.
Всі наші студенти, вони хочуть робити добро, вони хочуть робити якийсь там певний внесок в наше місто, в нашу область, в нашу країну. І я думаю, що тільки ну, ці проекти, які ми вдосконалюємо, які ми робимо, вони тільки будуть допомагати нашим студентам йти вперед і до, ну, до своєї певної мети.
Молодіжний актив розвитку налаштований співпрацювати не лише з молоддю Житомира. До тісної співпраці учасники проекту закликають молодих людей з інших міст та районів області.